Гості мої, гості, гості мої пишні, дай вам Боже здоров'ячка, що до мене прийшли. Дай вам Боже здоров'ячка, що до мене прийшли, що до мене прийшли до моєї хати. Чим же я вас, любі гості, буду пригощати? Чим же я вас, любі гості, буду пригощати? Посаджу вас, любі гості, на дубові лавочки, почастую, любі гості, аж по самі в'язочки. Почастую, любі гості, аж по самі в'язочки. А в нашого хазяїна кучерява голова, кучеряво й потрясе, нам поїсти принесе. Кучеряво й потрясе, нам поїсти принесе. А в нашої хазяєчки кучерява голова, кучеряво й потрясе, нам попити принесе. Кучеряво й потрясе, нам попити принесе. Гості мої, гості, гості мої пишні, дай вам Боже здоров'ячка, що до мене прийшли. Дай вам Боже здоров'ячка, що до мене прийшли.